Їдемо в Братське.
Ти, може, куртку надягни?
У мене волоси тако. Їдемо в Братське до голови фермерського господарства ФГ «Обрій». Подякувати за плідну співпрацю, випити кави, порозмовляти. Так, і отримати відгук.
Чого, в принципі, людина з нами вирішила попрацювати?
Щоб потім показати це всій країні.
Ага. І якщо що, будемо подкупати конфетками. <laughs> Все, поїхали. Закончилась дорога.
Ти проштрафуй.
Так. Лариса Іванівна, давайте так, і ви мене не б'єте.
О, це я люблю.
<laughs> Да?
Пішли, да.
Все,
Подмазався, да?
Да, в мене сьогодні не хватало в крові шоколада.
откупився.
Подмазався. Я знаю, чого ще не вистачало вам в крові.
Да.
Щас, секунду. Вам по-любому в крові ще не вистачало трошечки того і того.
Ладно, міняю на сало. Пішли. Геть порога тут толком нема, понімаєш?
Головне, щоб вивіску було видно.
В общем, туди заходиш, і связь пропадає.
Ага.
Це в мене майбутній фермер росте. Ні?
Ну, правильно, молоде, підростаюче покоління.
А це ось цей, хочеш покажу. Ну, це тут погріб, оце ж на всю цю.
Ну-ну.
А зараз покажу тобі, в чому ноу-хау.
Це ізобретення мого чоловіка, ти зараз теж прозрієш. Ну це теж цього року. Ти знаєш, що це таке?
Ага. Клас.
Тобто, Аніта в сторону. Оте бадя така велика, знаєш, що це таке? Ота сама здорова.
Що це?
А не знає.
А це не пивоварка, ні?
Ні, це котельня.
Це ж бачиш, вон котел внизу стоїть.
А це, до речі, ковш, он, бачиш, до дієчка, он до ковш стоїть з такими зуб'ями, да.
Угу. Ну-ну, маленький, да.
Це з Гайсинами привезли, <laughs> уявляєш? А привезли тою Міцубісі, яку чоловік в минулому році віддав Збройним силам України.
Ага.
Так.
Ой, який плуг.
Да. Так, красивий.
Да.
Щас, чекайте, це, напевне, а ось, до речі, здаю вам лайфхак для всіх решти фермерів. Бачите, ось складено під синім таким, то не клійонка, не брезент, таке воно щось.
Ага.
Значить, в чому цікавинка? Врожай на пшениці був непоганий, ну і треба було десь зберегти, це тундра наша. Треба було зберегти врожай. В склади не влазило вже. Чоловік бере подони, засипає, ну, певна вологість, звичайно, засипає туди зерно, фумігацію, накрили і все.
Ага.
Так от там нема ні кузьки, нічого. Волога супер, все супер. Ну, просто обклали вже так, як цей.
Ага. А заглянути туди можна буде?
Можна, якщо ти будеш віддвигати це все і залазити.
Ой-ой. А це воно.
Ні, це калим, це можна не бояти.
Це вся територія, це ваше господарство. Ну, плюс там склади.
Ця вся територія, там склади є, млин. В планах ми да, в нас ще млин є, але треба, скажімо так, обновити його трохи, тому що обладнання трохи застаріле.
А у вас ще млин є.
Думаємо, що запустити млин. І ще я вам скажу, що думаємо запустити олійню. Ми теж придбали таке цікаве обладнання, десь, ну, на 3 тонни за добу буде, напевно, навіть і більше.
Ага.
От. І ще, ну, на сьогоднішній день цікава ситуація в державі, напевне, це всі знають. Те приторможуємо, те приторможуємо. В общем, планів багато.
Ти куди лізеш? Ти куди лізеш, а?
Так, головне, щоб це все справдилося. Розкажіть про свій автопарк. У вас він такий величезний.
Ні, невеликий автопарк.
Куча всього.
Автопарк старенький, господарство давнє. Господарство починало все з нуля, з 98-го року, але ситуація була така доволі цікава, то кінець 90-х.
Скільки років господарству?
Люди, ну, для того, щоб, скажімо так, чоловікові на той період було 18 років, і він його витягував, багато раз зупинялося, притормажувалась робота для того, аби розвинути, щоб купити якогось зіла, купити якогось старенького тракторця. Чоловік їздив на заробітки, за кордон, вже будучи Ну, підлітком, можна сказати, на той період. Ну, звичайно, ми тоді не були разом ще. Да. От можу сказати, які, допустимо, сонях ми любимо сіяти і раджу. Наприклад, мені хочемо в цьому році спробувати Альдазор і Саксон хочемо спробувати. А загалом Сінгента мені подобається, масло завжди стабільне, Вальдазор і Алькантару ми сіємо. Тут 52-54 масло завжди витягуємо. Здається, ми в минулому році вам здавали.
Да.
Було.
Якраз соняшник ми тільки у вас купували.
Якщо не помиляюсь, 51,8 було
І
Да. Ну, там стабільно
у вас.
52, і 51 було.
50, 52,8 було. Я навіть з одними тут поспорила і скидала, ти мені, по-моєму, Софійка скидала тоді, бо я з одним поспорила.
Що да. Да.
Він каже, не може бути такого масла, ні в кого не було. Я кажу, у нас є. В нас по-любому є.
Не може бути.
Ми в цьому році що купляли масло, там було 56 чи 58 у нього була олійність.
56.
А це
56.
56,4.
Да.
що за соняшник був, мені вже самій цікаво.
О, я, до речі.
Це Хмельницька область була.
Все.
Да.
У мене батьки з Хмельницької області, цим все сказано.
Да. Там просто, коли здають сонях 52-ї, кажуть, що це...
Це не камільфо.
Ні.
Хочете вам таке ноу-хау? Я коли в перший раз попала, ну, вже з чоловіком одружилися, я приїхала на Миколаївщину, я дивлюсь так, я не могла зрозуміти, чого кукуруза така маленька. Коли на Вінниччині кукуруза по 3,5 метри, а тут така, ну,
Де від трактора тільки кришу бачиш в цьому, в кукурузі.
так, і то не факт, що ти її побачиш, бо трактор заїхав і пропав. От, і я коли побачила, що кукуруза, ну, мій зріст, в мене зріст 1,68 м, а подекуди ще менше. І я що зробила? Пішла, взяла маленьку цю кирку чи як, пішла на поле шукати черв'яків. Чесно вам кажу, приходжу, покопалась там під посадками, кажу до чоловіка, слухай, де ваші черв'яки? Він каже, які черв'яки? Я кажу, мають у землі бути черв'яки, чого у вас їх нема?
Де? Біля річці.
Ні, а він мені каже, там в нас їх немає. Я кажу, що ви робите тій землі?
Ага.
От. І потім в мене теж було таке здивування, це порівняно, знаєте, от, з регіонами. В Вінниці як происходить, да? Кинули насіння, за нього забулось, головне, щоб бур'яни його не з'їли.
<laughs> Да.
Тут я сіяла петрушку і прошу, привези мені бочку води. Він мені привозить бочку води, і виявляється мало, щоб я виростила петрушку, кажу, дешевше її купити. Це я їм тут розводю качок, розказую, що тут можна вирощувати качок і навіть вони розмножуються. А інкубаторські кури виживають <laughs> і навіть несуться.
А чого ж не можна? Ну, у нас же ж біля Первомайська є ця Качатник.
Вони кажуть, що тут в домашніх умовах, там в мене козенятка ще є маленькі. Оце хоч не знімай.
Фіга собі.
<laughs> Знімай це, бо тут заливалося такий постав. Диви, що які.
Це скакун?
<laughs> Я не знаю, що це.
Це Льоха?
Ну,
Ні, іди сюди. Це наші.
просто за розміром, ну, можна сідло ставити і.
Ні, це маленькі, це ще маленькі, це,
Воно сама
Оце маленьке?
да, це маленькі щось.
<laughs>
Ні.
Я чесно.
Знаєш, мені...
Я колись бачив, да.
Це все манюня, це ще, ну, на забой вони підуть десь по 360, по 380 кілограм.
Ні, ну це маленьке, да.
Ось у нас є, оце, отут чуть більшечки, подивіться, бачите, це треба все позаливати. Це порозривали таке. Тут заляли, вони там розрили.
Такі оченята, ну, це він що?
Ні, це <laughs> він так поправився. Боже, такий фон красивий, Антон. Слухай, а де мої кози? <laughs> Подожди, подожди. Антон, хоч не знімай тут.
Пішли гуляти.
Та щось я їх не бачу.
Когда тебе морда лезет в металлолом.
Софія, до мої кози всі в корчах.
Лариса Іванівна, ви ж розкажіть, що вас спонукало з нами все ж таки спрацювати?
Розказую. Історія доволі цікава. Підходить до мене чоловік, каже, слухай, дзвонив у мене телефон. Каже, нічого поняти не можу. Я кажу, чого? Каже, дзвонив якийсь Гровекс. Хто це такий, не знаю. Ну, зрозуміло, там, це було кілька років тому. Каже, якийсь Гровекс, Первомайськ. І каже, слухай, дають більше, чим решта. Каже, навірно, якийсь розводняк. В общем, рік ми оце думали, розводняк, не розводняк. Я понаходила в інтернеті Гровекс, та дивлюсь, ні, щось то Гровекс є, то Гровекс. Я набираю сміливості, я не пам'ятаю вже, на кого я попадаю на той час. Ну, в общем, я дозвонилась в Гровекс. Дивлюсь так, агроном є, в Ютубі купа роликів якихось є, все. Думаю, ну не може бути, щоб це якийсь розводняк. Ну, щось тут не то.
Ну, це зрозуміло ж.
І ну, люди б так публічно не виходили б на арену, якби вони щось би це. Але ціна все одно відлічається. А на об'ємі це суттєво.
Відповідно.
От. В минулому році спрацювалися з Гровексом, сподобалось. Єдине, що, знаєте, що напрягало? От я вам чесно скажу,
Гровекс був тяжелый на подъем, щоб сюди приїхати.
коли спілкуєшся по телефоні, ну я скажу особисто зі себе, ми сходимося, говоримо, я кажу, ну Гровекс, ну кажу, ну бляха-муха, ну вони молоді, ну зелені діти, кажу, откуда? Кажу, здай пшеницю, потім шукай вітра в полі. Потім знов заходжу в інтернет, кажу до чоловіка, та слухай, ну ось вони, ось, ось. Та не буду так публічно себе виставляти, якби щось не те. Ну да, поговорили. Це за минулий рік. Проходить день, ну то що кому здаємо.
Я кажу, слухай, ті дають стільки-стільки, но Гровекс дає, бачиш, кажу, трошки більше. На об'ємі, ну, це якісь колеса, якісь фільтра, плюс там ще щось.
Ну, то зрозуміло, так.
І оце таким чином, ну, давай пробуємо, давай. Все, ну, чотенько, все розчитались, без питань. Ну, в принципі, надалі цей рік ми сугубо на Гровекс вже перепригнули, так можна сказати.
О, це постійний клієнт.
Ми вже так вас взяли. <laughs> Да. Цього року ми вже Гровекс, так, давайте забирайте в нас все, вивозьте, воно нам надоїло, треба щось з складами робити. Ну, якось так. Я не знаю, що хлопці з дівчатами вам буде капець. <laughs> Я надовго, планів у мене багато. От, і взагалі, я ж казала, бачив, де горизонт.
Ну, це ж добре.
<laughs> Да?
Там, <laughs> отам я ще огірки посаджу.
Да.
Ми мали неосторожність купити земельну ділянку
Де це, за яку ти говориш?
поблизу річки.
Це яку?
Тепер там будемо садити цибулю.
Цибулю.
Да, бо зверху неї стоїть водонакопичувач з радянських часів, ми його маємо
Боже, а яку це ми купили? Все.
А.
тепер привести до ладу. І...
Да. Це в мене чоловік ще й це зробив.
Так, якщо біля річки, то може ще й варто якусь альтаночку поставити.
Ні, ну корову то само собою, а цибулю. Там ферма ціла і рядом.
Стьопа, у мене в чоловіка там ще й пасовище є.
А.
Оце я хочу ще зробити ферму крупного рогатого скота.
Ага. І якщо що, будемо ще й на шашлик з баранчика приїжджати.
Боже, легенько.
Не тільки на сало.
Легенько.
Домовились.